Я не готова готувати та прибирати, якщо у мене з'являться стосунки. Тут я вже бачу у коментарях, як мені пишуть, що у мене не з'являться стосунки з таким підходом і такими поглядами на життя. Я вважаю, що дівчина не зобов'язана займатися приготуванням або прибиранням. Ні в стосунках, ні в сім'ї я не готова витрачати на це свій час. Вже більше шести років я не готую і не прибираю, і мені з цим по-справжньому живеться круто. Поясніть мені, будь ласка, навіщо на це витрачати свій час, якщо це можна делегувати? Натомість я хочу приділяти багато часу своєму розвитку, вкладати енергію в свого чоловіка, у своїх майбутніх дітей. Зараз я наймаю людей, які прибирають та готують мені їжу. І я обожнюю їсти в різних ресторанах. Звичайно ж, я сама можу і прибрати, і приготувати. Просто я маю можливості делегувати ці завдання. І я вважаю, що кожен повинен робити те, що приносить йому задоволення. Я абсолютно не проти, якщо мій майбутній партнер буде готувати чи займатися прибиранням, якщо йому це подобається. І, звичайно, якщо в мене буде бажання, можливість або натхнення йому щось приготувати, я це зроблю. Але я не хочу, щоб це було примусово. І також я не вважаю, що якщо жінка не готує і не прибирає, то вона не любить свого чоловіка. Для мене це якісь відголоски радянського мислення. Я не готова знижувати свій рівень життя заради чоловіка і точно не буду з тим, хто переконуватиме мене в тому, що готувати і прибирати – це жіночий обов'язок. Я щиро бажаю кожній дівчині і взагалі будь-якій людині займатися лише тим, чим ви насправді хочете.
І не вестись на подібні переконання.
Хороших людей обійняла і побачимось в наступній серії мого життєвого серіалу.